24 лютого 2022 року о 3 годині 40 хвилин українці прокинулися від вибухів, страху і тривоги. На територію нашої батьківщини вдерлися вороги, які шматували, руйнували, грабували її. Багато чоловіків та жінок стали на захист рідної країни, і ми їм за це безмежно вдячні. Ось уже 3 роки, як точиться страшна війна. 3 роки болю, страждання та жаху. 3 роки кожен день чекаєм лиха. Воно приходить потайки завжди. Коли здається, що вже буря стихла, коли ти не очікуєш біди. Так було і в той зимовий день, на самому світанні. Світ мирно спав і бачив світлі сни. Ще не співали навіть півні ранні, а вже на нашу землю йшли вони. Не хлопці на навчання, а злочинці, моральні виродки без совісті й жалю. Чинили гірше, ніж колись ординці, у году хтивому кремлівському царю. Сьогодні їх ніхто вже не згадає, бо хто ж у пам'яті непотріб береже? Даремно і безславно те вмирає, що підло зазіхає на чуже. Але ми вистоїмо, зламати нас не сила, адже ми точно знаємо, що боремося за добро, за волю, за щастя нашого народу. Слава Україні! Героям слава!
Летіли ракети, на нас вони впали, коли українці ще так мирно спали, коли українці ще так мирно спали, раді білоруси ворота відкрили, Щоб ті кляті орки до нас залетіли, щоб ті кляті орки до нас залетіли. Вставай, Україно, вставай, годі спати, ми за твою волю підем воювати, ми за твою волю підем воювати. Вставай, Україно, вставай, не барися, за наших солдатів Богу помолися, за наших солдатів Богу помолися. Летіла зозуля та й сіла на вербі, будемо молитись за діток померлих, будемо.